Так, друзі, в мене попкорн вже готовий. Зараз буду дивитися такий страшний фільм. Хоррор. Там будуть відьми, привиди, монстри різні. Е, напишіть у коментарях, які вам взагалі подобаються. Так, попкорнчик. Хто там вже прийшов? Я дивитися зібрався. Кого там принесло? Зараз подивимося. Що? Кішка? Собака? А це що за подарунок? Так, це що мені? Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. О, дивіться! Чизбургери! Оце так, якась книга та перо.
Як гадаєш, йому сподобалось?
Так.
Так, дивні, вибач нас. Що, кого вибач? Зачекай, які милі... Е, кішечка.
Мяу.
Та що вам потрібно? Яка вона чудесна. Так, о, собачка.
Ну все. Красті.
А, що?
То що, вибачаєш?
Зачекайте, це вибраш? Як це можливо? Кішка та вовчиця разом?
Ну, та ми так подумали, що навіщо нам е, цапатись між собою?
Так.
Ми ж можемо і д- дружити, так?
Так, можемо.
Я взагалі зараз впаду! Як ви, як ви взагалі помирилися? Я в шоці!
Ну, це не важливо, це дуже довго і нудно.
Так, це все раді тебе.
О, це гарна новина! Гаразд, я вас вибачаю. А все, це все, що ви хотіли?
Ні. Поїхали з нами. У нас є для тебе ще невеличкий подаруночок.
Сюрприз, так би мовити.
Я в шоці. Гаразд. А куди їхати будемо? Мені потрібно в поліцію сказати.
Кажу ж, сюрприз.
Не переживай. Давай, збери щось е, поїсти, хоча в нас все є. Давай, ми тебе чекаємо.
Не бійся, ну ми правда хочемо дружити. Бачиш, ми навіть між собою добре тепер ладимо.
Гаразд, гаразд, зараз. Так, друзі, треба попкорн та це все покласти сюди, пульт сюди. Це також можна перекласти сюди. Чизбургери залишимо. Так, що в мене є? Візьму на всяк випадок планшет та ось цю штучку. Так, вони мене вже десь там чекають. Я, якщо чесно, в шоці. Так, у... Що? Нічого собі! Оце така автівочка.
Давай, сідай. Це все для тебе, Красті. Ми дуже просимо вибачення.
Я в шоці! Так, а, треба запам'ятати, куди ми їдемо. Цікаво.
Як в тебе сьогодні день пройшов, поки ми їдемо, щоб, щоб не, не мовчати.
День в мене... Слухай, день пройшов чу- чудово! Я взагалі хотів подивитися дуже страшний та моторошний фільм.
О, ми таке теж любимо.
А?
Можемо пізніше подивитись.
Так, можемо.
Я в шоці. Так, друзі, а, я знаю цей будиночок.
Ну, ми вже приїхали.
Так, виходь, Красті.
Так, а, оце так будиночок. Гаразд, що там за сюрприз? Сподіваюсь, що мене не зв'яжуть та не відлупцюють.
Та ніхто тебе в'язати не буде.
Так, ми більш таким не займаємося.
Так, проходь.
Проходь. Дивіться, а, ці миші вже задовбали.
Коли вони встигли тут завести стільки?
Це тому що... А, що ж робити? Тримайте, треба розібратися з ними.
Так, допоможи нам, Красті.
Кіт.
Так, добре, добре. Зараз буду допомагати. О, цей кіт тут і хвалить, як в них влучити в цих мишей.
Як, як? Бій, бий їх, просто бий.
Так, а, б'ю, щоб в них влучити. Я, якщо чесно, в шоці.
Та скільки їх?
Так, я майже влучив. Та що воно так бігає?
Ось тут ще.
А, мяу. Ненавиджу. Весь подарунок наш зіпсували ці миші.
Так, Красті, ти не думай, що це ми тебе запросили чисто для цього. Це вони нам все, е, все зіпсували просто.
Та я вже зрозумів. Ой, пробач, я просто не влучив.
Ай!
Так, о, що ж таке? Скільки їх взагалі тут? Ой, я прошу вибачення, тут трохи роз... розламав все.
І що вони зовсім не бояться, що тут
Ці миші.
Мяу.
коти є?
Мяу. Не знаю, цей кіт чому їх всіх не перебив? Скільки їх взагалі тут?
Ну, їх тут дуже багато. Гаразд, ми майже впорались. А на щ...
Так, я більше не бачу, а ви?
Та я не бачу.
Я також нічого не бачу.
Ми що, впорались? Оце швидко. Дякую тобі, Красті.
Так.
Та нема за що. О, слухайте, так, у нас тепер є... Е, слухайте, а що за подарунок взагалі?
А, слухай, ми запрошуємо тебе подивитися фільм та пограти у бутилочку.
Яку... Зачекайте, а що, на що грати будемо? Так, сподіваюсь, що я...
Та ну, потім вирішимо. Давайте е, грати, так?
Так. Так, на бажання, але на таке адекватне бажання. Як тобі таке, Красті?
Е, слухайте, ну я навіть не знаю. Слухайте, тільки не на щось таке дуже, що я робити не буду.
Я думаю, будеш все робити.
А? Гаразд, давай я перша почну, або давай почнемо.
Та я теж хочу.
Ну, добре, давай разом.
Ой, Красті, ну ти програв.
Що? Це як розуміти? Чому? Як ви вже так зробили?
Ну ти ж бачив, все чесно.
Так, все чесно. Наше бажання, щоб ти нас поцілував.
Так, дивись, одне бажання на двох.
Так, зачекайте, ви ж казали, що... що нічого такого не буде.
А це ж адекватно. А чого ні?
Одне. Одне і все.
Так, ні, я цього робити не буду, зрозуміли? Вбирайте, я на таке грати не хочу.
Як не будеш? Ти ж казав, що будеш з нами грати.
Так, ти казав, будеш. Давай. Програв, треба виконувати. Давай, давай.
Ти вже тут, що вже робити?
Так, я так е, і знав, якщо чесно. Так, друзі, робимо ось так. О, єсть, є, все.
Не зрозуміла. Де він дівся?
Що? Куди він дівся? Я бачила якогось маленького щура.
Ми що, не всіх вбили?
Як це? Він нас одурачив. Ти казала, що якщо ми будемо з ним нормально поводитись, то він буде дружити з нами. Все, все зламала.
Так, а- але ж... Але ж я не знала, що так. Я думала, він погодиться.
Вовчиця! Так, я і знав, друзі. Вони щось задумали, хотіли, щоб я їх поцілував.
Так, давай швидше його знайдемо.
Треба валити звідси.
Мені так не подобається.
О, так я сховався.
Я по-іншому планувала.
Ага, по-іншому вони планували.
М, так. Ей, кіт, куди він зник? Треба шукати. Ти ж вовчиця, до речі, в тебе є нюх.
Так, в тебе теж.
Так, я відчуваю його. Красті, ми будемо дружити.
Ага, ви бачили цього маленького щура?
Красті, ми нічого поганого не хотіли.
Він трохи більше, ніж я.
Виходь.
Ага, зараз. Треба сховатися десь. Головне, щоб вони мене не знайшли. Я такий маленький.
Красті.
Ага.
Ми ж тебе знайдемо.
Не вийду.
Давай краще по-хорошому.
Виходь, так. Ми хочемо, щоб ти поцілував нас. Якщо не хочеш це робити, ми можемо самі тебе поцілувати.
Так, в цьому немає нічого поганого.
Так, ти просто подобаєшся нам.
Ага, а вже ж, так я вже й побіг. Ні, не бувати цьому.
Я щось там бачила.
Так, друзі.
Ось тут.
Не. М, можливо, цікаво, я також відчуваю його десь поряд. Не знаю. Кіт, шукай його.
О, що?
О, ось ти й попався, КРАСТІ.
Як? Мене кіт вдарив?
Ось він. Як? Він, мабуть, зменшився. Звідки в тебе це, КРАСТІ? Давай, цілуй нас. Мене спочатку, потім вовчицю.
Ні, давай мене спочатку.
Ні, ні, не бувати цьому.
Ей, він знову зменшився, де він дівся?
Так, друзі, валимо, валимо, валимо.
Швидше шукайте його.
Подалі.
Ах, кіт, знайди КРАСТІ швидко.
Так.
Та що ж це таке? Вони вбивають мене!
Ой, КРАСТІ, ти знову тут.
Друзі, це халепа. Я вб'ю цього кота.
Ми тебе знайшли.
О, так.
Ану, йди сюди, поцілую.
Я не буду цілуватися!
О, як не будеш?
Ще цей кіт! Так.
Будеш.
О, ні!
Знову?
Задовбав! Де моя ця штука? Є!
Навіщо ти це зробив? Ти вбив мого котика. КРАСТІ, ти пошкодуєш про це.
Лови його, тримай.
Так, так, пошкодую! Але спочатку мені потрібно втікти від них! Вони божевільні!
Знову, де він дівся? Куди побіг?
Так, є, я сховався. Тут. Так, друзі, треба, треба валити звідси. А, я не взяв ні телепорт, нічого.
КРАСТІ.
Треба донизу. Ось воно стоїть там.
Виходь, ти на нашій території, ми тебе скоро знайдемо.
Так, я тобі не пробачу. Я хотіла по-хорошому, а ти обрав такий шлях.
Ми ж навіть подружились.
Це КРАСТІ. Я спалю цей будинок дотла.
Так, друзі, о! Так, ще трохи. Так, є. Валимо, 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 валимо!
Ось він! Він виходить!
Он він, диви, тікає.
КРАСТІ!
Куди ти біжиш?
Ану, зараз я тебе...
Стояти!
Так, валимо, друзі!
Ану, йди сюди!
Валимо! Не чіпай мене, божевільна! Так, друзі, якщо буду...
Я зараз тебе дожену!
Вони їдуть? Так, що там ще таке?
Давай швидше, він поїхав в ту сторону!
Дивіться. Так, друзі, я знаю, що в мене тут є. Зараз треба трохи добратися туди та взяти все необхідне. Так, зараз, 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 зараз ліземо на дерево.
Давай, він по полю побіг!
Там був телепорт.
Туди, туди, швидше!
Так.
Та я їду. Він пошкодує, що взагалі обрав цей шлях. Я йому все, а він ось так. Як він міг взагалі?
Так, а ось так.
Так, дивись!
Цілуватися я не буду з ними.
Ось тут він сто відсотків!
Так, друзі, одягаємо цю, одягаємо цю штуку сюди. Все, треба викинути. Так, у мене є ось це.
Так, швидше, швидше лізь!
Так, о, ще трохи.
Ай! Це що таке?
О, я відкинувся.
А.
Так, друзі, я опинився на цьому будинку. Як я це зробив?
Ах, він хитрий.
Ви бачили? Так, о, ні, я орю ще трохи і все. Так, треба зламати, зламати, зламати цей паркан.
Ось він! Він там, біля нашого будиночка.
Я його бачу! Зараз!
Так, зараз буду використовувати цю рожеву хмару, щоб вони не бачили нічого.
Знову! <coughs> Він хоче мене що?
Я нічого не бачу.
<coughs> Я тебе зараз дожену, КРАСТІ.
Так, ага, спробуй мене наздогнати у траві.
Я вже тут.
Так, є. Я став дуже маленьким, друзі.
Що?
Все.
Де ти?
Так, валимо, валимо, валимо. О, головне не впасти ось цю.
КРАСТІ! Не біси мене!
Я вже не можу.
Ти де?
Що це таке? Де він є? КРАСТІ, виходь! Ти пошкодуєш. Я тебе зацілую до смерті.
Так, так. Зараз я тут не можу пройти, треба це зламати. Гаразд.
Чого ж ти від мене у... пішов? Я ж з тобою нормально спілкувалась.
Ага. А ти зрадниця взагалі. Так, ти спілкувалася, але ти з цією божевільною кішкою.
КРАСТІ!
А тепер годі.
Виходь! Он він! Я бачу, бачу його!
Де він? Ось він, КРАСТІ, стій! Куди ти?
КРАСТІ! Куди?
Куди він зник?
Як він? Ти бачила?
Що?
Он він на горі!
На горі! Наздогнати! Мяу!
Так, бовдурки, спробуйте мене наздогнати. В мене є телепортація.
Я зараз залізу.
Так, друзі, о, там корівки. Слухайте, телепортуємося ось сюди. Все, вони мене не знайдуть. Так, я ось тут трохи заляг. О, все, ліг. Ось так мене не дуже видно.
Ось, я його бачу.
Де?
Він на дереві, швидше туди. Треба до нього, щоб він не втік. У нього є щось, що може телепортуватися. І сподівалася, що він нічого не взяв, але він десь знайшов це.
Так, а чого у нас такого немає? Як нам його достати звідти?
Так, так, друзі, телепортуємося ось туди. Не достає трохи, є. Тепер я тут. Все, валимо, валимо. Зараз я буду планувати з цієї скелі.
КРАСТІ!
Так.
Я тебе все одно дожену, я тебе бачу.
Ага.
Так, я помщусь за свого котика.
Так, за котика. Так, полетіли, друзі. Все. Дивіться, тут можна зробити печеру. Ось саме тут і сховаємося. Дивіться. Вау, оце круто. Тут є водопад, я зроблю зараз тут укриття. Та буду ховатися саме тут.
КРАСТІ, виходь.
Так, дивіться, який... О, я її бачу. Так.
КРАСТІ, я тебе знайшла.
Ага, зараз.
Мені залишилось тільки добратись до тебе.
Я також тебе знайшла. Ти що, думаєш, що ти зможеш втікти від нас? Ні, цього не буде. Виходь, Красті! Злазь звідси. Я вмію лазити по деревам, але по скелям ще не навчилася.
Нічого, ми майже добрались.
Злазь!
Красті!
Так, так, зараз, зараз. Прошу вибачення, що я е, вбив твого котика. Е, Мені дуже соромно.
Спускайся.
Так, телепортуємося сюди.
Що? Знову? Що, що, що таке?
Що? Горить все! Що це було? Якийсь авіаудар! Оце вибухнуло.